Бювет. Це, до речі, бачите, там на горі видно це. Старий бювет, правда? Я не думаю, що хтось з наших глядачів <laughs> ще пив воду на цьому бюветі. <laughs> Навряд чи, дуже навряд чи. Але колись пили воду там. І готель «Весна». Готель «Весна», грибки, торговий центр. Романтично біля бювету, правда? Навіть Женеву трошки видно. Женеву, Кришталевий палац. Підемо, пройдемо повз бювет, зайдемо в парк. Давно не були в парку. З вами я маю з відео. Сам то я в парку буваю часто. Без вас, без відео. Такий доволі інтенсивний трафік біля бювету. Ну, як на зиму, як на лютий. Давайте ще, може, підемо подивимося анонс концертів, правда? Там такі афіші в основному не дуже свіжі. Але підійдемо, подивимося. Це Магнолія, раз. Магнолія два. Коли в січні було тепло, і на початку лютого теж було тепло, здавалося враження, що магнолія от-от заквітне. Ну, але не встигла магнолія заквітнути. Можливо, і слава Богу, що магнолія не, не встигла заквітнути, тож <clears throat> мало би що від неї залишилося від того цвіту. Голуби? Голуби так щось небагато, теж я розумію. Голуби померзли. Померзли голуби і не поспішають вони біля бювету проводити час. сімнадцята тридцять один, так? Хм, такий час, що досі видно. Так, хто в нас? Наві, Віктор Винник, Тенор з Бельканто. Рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Бачите, одночасно в кадрі десять чоловіків. А ви кажете, що чоловіків в Трускавці нема. Та сюди, крім чоловіків, останнім часом, та, напевно, ніхто й не приїжджає. Я маю на увазі з концертами. А прогулюємося в парк. Повз Кришталевий палац.
Кришталевий теж. Він в січні був більш-менш заповнений, жили дитячі групи. Останнім часом зараз же тут не спостерігається такого активного життя. А до речі, як ми зайдемо в парк, ви почуєте, що пташки співають. Незважаючи на те, що стало холодніше, мороз, пташки все-таки відчувають наближення весни. І от ми як пройдемося, так, <laughs> ми пройдемося, то побачимо, точніше почуємо пташиний спів. Бачите, приємно зустрічати наших підписників. Це завжди дуже-дуже приємно, коли люди впізнають. Дякують за нашу працю. Едвард, джерело номер шість. Що, направо, наліво? А, більше люблю направо. Йдемте направо, давайте. Та алейка традиційно вільніша. Кілька днів тому так похолодало, що замерз потічок. Ми навіть вам це показували в коротких відео, в шотсах. Ще на моїй пам'яті не було, щоб він аж так замерзав. Кригою вкривався. Водопад підмерз гарно. Я собі уявляю, як гарно на тих водоспадах, де ми влітку бували. Так. У нас, до речі, цілий, цілий окремий список відтворення водоспади. Там є водоспади і Сопіт, і Кам'янка, і водоспади Франківської області, Закарпатської. Ну та, там з десяток водоспадів є. Але тут що я веду, що деякі водоспади там зняті навіть взимку. Зокрема, водоспад в Сопоті, кому цікаво, тут що просто лід. Та бачите, потічку лід. І далі буде йти в одному місці, буде видно, як там з труби тече вода, вкрилося льодом. Теж так цікаво. А водоспад в Сопоті вкритий льодом, то це я вважаю, ну, такі круті кадри, ексклюзивні у нас. Можете перейти, пошукати відповідне відео, або список відтворення водоспади, або у нас є список відтворення Карпат. Переглядайте. А водоспад можна побачити і влітку, і взимку. Якось так, бачите, виходить, завдяки, завдяки пану Дімці ми найчастіше буваємо на водоспаді Сопіт. На другому місці, мабуть, водоспад Кам'янка, правда? <laughs> Отак що.
Пану Дімці завжди є за що подякувати. Ми знову йому дякуємо <clears throat> за те, що дає нам можливість показувати вам ще більше красоти. О, зараз давайте перейдемо на той бік, щоб можна було побачити, як тут все підмерзло, те, що я вам обіцяв. Бачите, і тут замерзлі бережи. І там далі буде зараз видно, як замерзло, як навколо труби, от воно все, все по течії замерзло. Ну, а тут, будь ласка. Та, воно було більш, більш так підмерзло, зараз воно вже тане, але, але все одно є на що подивитися. А поруч зелений ліс, так? <laughs> Поруч зелений, призелений ліс. А вище зовсім не зелений ліс. А, нічого, скоро і на цих деревах всіх з'явиться листя. Прийде весна, а потім літо. Гарного всім дня.